Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Продовжуємо рубрику «Як користуватись корисними функціями», корисними і в майбутньому, в найближчому майбутньому, потрібному кожному, хто буде переведений на цю Дія-картку, а переведуть, скоріш за все, всіх. Я вам, так, чисто свою думку кажу, що переведуть всіх і пенсіонерів в першу чергу, в тому числі. Це буде не примусове переведення, типу добровільне, але зроблять такі умови, щоб перейшли всі. Тому що не зря вони цю карточку Дія-картку робили. Ми вже попробували зняти з неї гроші, гроші знімаються, да, все працює. Зараз попробуємо розраховуватись. Вибрали ми для такого сервіс самообслуговування, і нам треба розрахуватись Дія-карткою. Но вона в нас лише де? В нашій дії. Давайте я вам покажу ось тут. Дивіться, є в дії. Ось Дія-картка. Ну тут ми з нею нічого зробити не можемо. І ще вона у нас є в банкові. Заходимо в банк, листаємо до кінця, вона у нас остання, там тих кешбеків, все інше. Бачите, тут було зняття готівки 200 гривень. І для того, щоб нам розрахуватися, нам потрібно додати її в наш електронний гаманець, тобто, щоб ПІП телефоном працювало. Да? Бо в найближчий час кажуть, що вийде в пластикова версія цієї діякартки, тобто можна буде замовити пластик. Зараз ще вона лише електронна, тому пробуємо додати її в наш електронний кошельок, гаманець. Так, і додати до Google Pay. Додати в гаманець. Тут воно завантажує договір з банку. Натискаємо продовжити. Ми уважно його прочитали, нам все приходить, да, все нам підходить, все чудово. До речі, ви читаєте оці договори довгучі? Я замітив за собою, я дуже рідко їх або взагалі ніколи не читаю. Мені здається, що це неправильно. Все, поки я вам розповідав, вже пише, тепер ви можете користуватись гаманцю, переглянути в гаманець. І бачимо, тут є нацкешбек в мене і є вже Дія карта. Тож, давайте пробувати. До речі, не реклама, але часто беру тут каву, доволі смачна. Це не реклама, це особистий цей. Беремо стаканчик, ставимо, вибираємо.
Будь ласка, піднесіть вашу кредитну картку.
І момент істини. Пройде, не пройде, як думаєте? До речі, тут будуть різні гроші. Тут будуть гроші, наприклад, зараз вже сюди почали нараховувати пакунок школяра. Тими пакунком школяра ви тут розрахуватись не зможете. За них можна буде купити лише там шкільне приладдя і, скажи, то скажу, і дітям вдітися, тобто дитячі речі. А щось інше, там, наприклад, продукти, ні. А тут є особисті гроші і можуть лежати потім ваші пенсійні гроші. Тож пробуємо, як працюють особисті. Прикладаємо.
Будь ласка, дочекайтесь підтвердження.
Ну, здається, працює.
Підтверджено. Андрюш, покажи. Все. Пішла кава. Тож, поки готується наша кава, вже можна стверджувати 100% вірогідністю, що вона працює так, як звичайна картка. Но з вашими особистими там, чи пенсійними, чи соціальними грошима. Коли це гроші, які спеціалізовані, або як їх вони самі називають, марковані, то
Дякую, до зустрічі.
не перебивай, то воно не буде так працювати, тобто дасть вам помилку. Як та помилка буде виникати, як ті гроші будуть контролюватись, достеменно ще невідомо. Ну, щось вони там собі придумали. Тож, бачимо, гроші вже зняти можна. От я для попереднього відео 200 гривників в банкоматі зняв. Розрахуватись можна і користуватися як звичайною карткою через телефон можна. В найближчий час обіцяють пластик, очікуємо. Но поки що пластика нема. Заїду в банк, спитаю, чи можна вже її випустити в пластиковому варіанті. Чому я про нього так розповідаю? Та просто то, що через найближчий час усіх українців, які отримують якісь виплати від держави, скоріш за все будуть проганяти через цю Дія-картку. Тож, я виставляю для вас повчальні відео. Користуватись нею ні, це ваш особистий вибір. Я розповідаю, якщо для тих, хто вирішив все-таки користуватись, чи воно працює, перевіряю для вас. Тож, до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.